Дуже прикро, коли намагаються під приводом гарних якихось змін вставляти палки в колеса, і тут ми маємо всі включатися. Я завжди кажу: гукайте, свистіть, бо коли всі, воно робить. Ну, це правда, це доведено на практиці. Коли намагаються ввести якісь зміни, які будуть суперечити нормальному, нормальній роботі, здоровому глузду, ми маємо вставати і говорити. Це здорове суспільство. За ці принципи ми зараз боремося, стоїмо і втрачаємо своїх найкращих бійців. За принципи демократії, коли ми можемо говорити і нас чують. Це важливо. Що зараз ми хочемо обговорити, це постанова урядова, яка має запрацювати в грудні. Такий подаруночок до Дня волонтера. п'ятого грудня ми святкуємо, так? І от, будь ласочка, дякуємо вам всім, що ви втримали територію, прикордонну територію. Дякуємо всім, що ви тут трудилися, а тепер будуть трудитися великі фонди, свої, лояльні, так, а, а ви там якось... Я не волонтер, але і мені доводилося займатися цим, включати якийсь медійний ресурс, збирати на тепловізори, на машини, на одяг військовим, ну, коли просили. І я знаю, як це складно було завозити, або просто коли дзвонять, кажуть, є продукти, треба на громаду. І е, якщо зараз зведуть оці всі зміни, то персональні волонтерські ініціативи, вони будуть помножені на нуль. І навіть маленькі фонди, які вже системно налагодили свою роботу, їм буде дуже складно з цим всім впоратися. Це те, що я зараз говорю в ефірах з правозахисниками, з волонтерськими організаціями. Давайте спробуємо розібратися і за результатами нашої зустрічі звернутися до уряду. Будемо сподіватися, що нас почують, тому що Сумщина довела через опір і через свою силу, свою суб'єктність і право голоса, як на мене. Я думаю, ви зі мною погодитеся. На період воєнного стану роботу волонтерів хочуть врегулювати. Олександр Леонідович, в нас екс-народний депутат і юрист за освітою. Я хотіла, щоб ми почали з вами.
Чи потрібно якось врегульовувати і контролювати е, надання гуманітарної допомоги? Ну, в якійсь мірі так. Тому що під гуманітарною допомогою ми з вами, займаючись цим, прекрасно розуміємо, що може поступати щось і недоброякісне, да, і просрочене, і шкідливе. Тобто певний порядок має бути. А якщо ви хочете вже моніторити або контролювати, щоб не було чогось неякісного, недоброякісного, то зробіть цей порядок таким, який б не вбивав волонтерський рух, волонтерство. Але ввівши постанову дев'ятсот п'ятдесят три, яким введено порядок функціонування благодійних, ну, волонтерських фондів і надання гуманітарної допомоги, фактично уряд е, Настільки ускладнив цю систему контролю і моніторингу, ну, я би навіть сказав, зробив неможливе виконання цієї постанови. Як правило, волонтерська гуманітарна оця допомога йде через громади. Там працюють фахівці громад, вони безпосередньо звітують, вони обраховують, вони те саме. І, на мій погляд, це більш ніж достатньо для того, щоб... Вони, до речі, дивляться і на терміни придатності. Вони ж не, не віддають своїм людям. От краще врегулювати надання гуманітарної, волонтерської гуманітарної допомоги через об'єднані територіальні громади, через місцеве самоврядування, через те, що є базовим у любої цивілізованої країни. До речі, збирають за кордоном їх в громадах і передають громадам. Оце була б найкраща система контролю, якщо б Кабмін прийняв рішення, от, зобов'язав місцеве самоврядування упорядковувати і слідкувати за наданням гуманітарної допомоги, і цього було б достатньо. Приїхав волонтерська організація, вони так, до, до речі, роблять. Волонтерська організація приїхала до, в міську або в сільську, або в селищну раду, передала, так би мовити, голові громади або тим, хто займається безпосередньо, під звіт, звітувала тому, хто надав, що вони в такій-то, в Хотінській громаді передали сто тонн того-то. Хотінська громада прийняла сто тонн того-то. Все. А вони вже роздадуть. Вони знають, як от дойти до цих водолагів, беловодів. Там же ж вони стежками, оврагами доносять до людей. Вони знають, скільки там людей, що потребують ці люди. Вони ведуть свій облік, до речі. Вони, у них є описи, скільки, кому, що вручили, і цього достатньо для правоохоронних органів, які хочуть проконтролювати, чи не з'їв лишню баночку голова громади.
Наразі ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і взагалі цивільному населенню. А як ви розумієте, їх дуже багато, тільки вісімдесят сім тисяч в місті Суми, які дуже часто звертаються, телефонують, просто приходять люди, які приїхали нещодавно, місяць, три місяці в минулому році постійно, які потребують допомоги. І більше це продукти харчування. І враховуючи ту кількість людей, ми повинні прорахувати, які об'єми гуманітарної допомоги ми повинні запросити у міжнародних донорів в Європі, у наших же українців, які зараз за кордоном. І це дуже великі об'єми, це потяги, це фури. І зараз ми не можемо отримати цю допомогу в Україні, ми потребуємо її, знову ж таки, в странах Є С. А нова постанова нам це зараз забороняє, припиняє взагалі нашу діяльність і е, взагалі ми сприречені на те, що люди будуть отримувати відмови загалом, люди Не будуть прагнути виїжджати з територій небезпечних, будуть залишатися там, ризикувати життям, і це будуть втрати, людські втрати. Звичайно, така постанова, яка просто прагне до більшої документації, може коштувати життям людини. Ось така, такий ланцюжок створюється. Ми не будемо припиняти свою діяльність, але ми повинні будемо шукати інші шляхи. Це буде відтермінування видачі цієї допомоги, можливо, навіть це буде не така якісна допомога. Тому я вважаю, що влада повинна звернути увагу, що волонтери – це люди, які добровільно працюють, які заміняють їм соціальних працівників, психологів, юристів, багато кого дають можливість працювати в своєму департаменті, як зазвичай за, за часів мирного часу. Так? Ми це робимо. Тож, будь ласка, не, не заважайте нам для цього. Ви можете просити якісь певні звіти, приходити до нас на наші видачі, дивитися все це, якщо ви маєте на це час. Але, будь ласка, дайте нам можливість все ж таки перемогти. Бо ми не бачимо зараз, на жаль, цієї підтримки цією постановою.
Лише за цей рік волонтерський штаб «Українська команда» надало адресної допомоги людям із прикордонних територій більш ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень, і це люди, які отримали там порядка двадцяти п'яти тисяч наборів. А окремо волонтерський штаб допомагає ще й військовим, і ми допомагаємо закупівлею дронами камікадзе, системна є допомога щодо е, наборів для обігріву е, військовослужбовців, це і бандерпічі. Ну, тобто така робота, яка вона здійснюється постійно, системна, і вона дуже корисна, потрібна і для людей, і для військових. Але питання в тому, що зі змінами усіх нормативних актів фактично волонтерська діяльність зупиниться по всієї країни. Це не лише про звітність, це і про відповідальність волонтерських організацій, враховуючи те, що абсолютно більшість із них працює безкоштовно, то ми не зможемо ми організувати таку, власне, відповідати вимогам законодавства, про які говорить сьогодні держава. Тому ми дуже просимо призупинити прийняття цієї постанови набрання чинності, зібрати всіх волонтерів, які так чи інакше допомагають і людям, і військовим, і ще раз публічно обговорити, можливо, ті правила гри, гри, які будуть досконалими і влаштовують всіх організацій. І це саме є метою сьогоднішньої нашої зустрічі.
А в чому суть цієї постанови взагалі? Чому вона визвала такі ось?
Цією постановою дуже регламентовується в юридичному плані і діяльність волонтерських організацій, як то обов'язок обліку кожної адресної допомоги людям, як то електронні декларації. І головне, це є вимога до отримувачів допомоги, які мають також відзвітувати за цю допомогу, які мають зареєструватися відповідно в електронному реєстрі. І це, ну, ми розуміємо, що це буде обмежувати діяльність і волонтерських організацій, і, по-друге, це буде створювати певний негатив для тих людей, які отримують цю допомогу.
Ми працюємо, ми отримуємо вже генератори по цій те- по, по декларації, ми звітуємо в будь-якому случае, ми ставимо ті всі, вещи, всі речі, що ми отримуємо, ми ставимо на, на баланс частини або на баланс Сумської міської ради, і та й любої, Білопольської ради, любої ради, куди ми вже переставляли, передавали ці генератори. Поэтому, собственно сказать, помінялось тільки в плані, якщо це буде медицина, і плана того, що, що ми, допустим, виготовлюємо, як тепер його все на облік ставити, це от проблема, як його передавати. Постанова вбивча, дуже вбивча. Банально зараз для поранених ви не можете предусмотреть, скільки їх буде. Ті ж самі милиці, ті ж самі ті кресла, кресла інвалідні не предусмотриш, а вони повинні бути завжди. Просто склад должен бути повний. Помимо всього, ще дивіться, у нас оцініть, скільки ми робимо, і як це оцінити, і як це передавати по, по этому самому, по актам. І якщо вони це все поставлять на облік, то бідні солдати і так багато платять, а так вони ще будуть і за волонтерську допомогу платити. Так вони просто позвонили напрямую Віті, Валі або ще комусь, і вони там быстренько собрали і вислали. А тепер я навіть не знаю, що робити. Будемо якось викручуватися. Зараз он написали звернення.
Вона дуже буде гальмувати, тому що це унеможливлює просто той момент, коли ти приїздиш на прикордоння, наприклад, сто метрів від ворога, і починається обстріл. Тобто ти просто підіймаєш голову, над тобою вже ворожі атаки починаються. І ти хочеш цим людям допомогти навіть продуктами харчування. А як я можу допомогти і відзвітувати потім за кожну банку, там, яка знаходиться у пакеті, якщо вже починається обстріл, і люди просто починають тікати. Це м- великий ризик життям цих людей, які знаходяться на прикордонні. Ну, мені буде дуже тяжко з цією постановою. Я вважаю, що всі волонтери взагалі України повинні об'єднатися, повинні бути почутими нашою владою і повинні, скажімо так, Зробити якийсь такий, типу як координаційну раду, наприклад, так, да? Це моє бачення, яка буде складатися із волонтерів з кожного регіону. І таким чином якось контролювати, якщо це робиться для того, щоб не було якогось браку товарів. Це моє бачення.
Постанова уряду, яка запрацює з першого грудня, по суті, унеможливить роботу волонтерів і суттєві зробить їм перешкоди. Чому це важливо і чому ми зібрали сьогодні волонтерів в прикордонній області? Фактично, якщо максимально спростити це все, то їм треба буде обліковувати і перелічувати усю допомогу, яку вони везуть. А що таке прикордоння? У нас є села, сімнадцять громад прикордонних. У нас є села, які знаходяться просто на нулі. Туди не доїжджає ніхто і ніщо. Туди просто через ліса, поля, і тут треба знати, де вони не заміновані, заносяться цей гуманітарний конвой, гуманітарні там, коробки, пакунки, що там буває. Дуже часто ця допомога, коли вона їде, я сама персонально теж мені доводилося цим займатися, хоча я не волонтер. Ми не знаємо, що заїжджає, в якій кількості. Тобто облікувати точно це, перевірити і занести в звітність, а потім ще попросити у бабусю, яка там отримує це, бо збиратися теж небезпечно, бо стріляє і вертоліти літають на кордоні, щоб вона підписала підпис і свій номер там, ну це нереально. Тому в такому вигляді, як працювали волонтери, продовжити працювати вони не зможуть. А я нагадаю, що саме завдяки волонтерам Сумщина, зокрема, встояла, не тільки Сумщина, прикордонні регіони, Чернігівщина, Харківщина та вся Україна. Бо ці люди, персональні ініціативи взяли на себе цей перший удар, перебрали на себе всі можливі функції, аби допомогти державі виїхати. І тепер держава виїхати і вижити в цій ситуації. Тепер держава не допомагає, а навпаки намагається закрутити гайки. Так не має бути. Ми звертаємося сьогодні формально до уряду, але по суті це звернення до президента України. У нас є моновлада, у нас є більшість президентська в парламенті, яка сформувала цей уряд. Тому ми сподіваємося, що президент зверне увагу на потреби волонтерів, що не просто привітають п'ятого грудня грамотами волонтерів, дуже вам дякуємо, до побачення, а відмінять цю постанову Шмигаля, прем'єр-міністра. Вона не сприяє, а навпаки унеможливлює роботу волонтерів. Я, як журналіст і медійник, буду захищати права волонтерів до кінця, тому що ми всі зараз в одному човні. І від того, що хтось буде порушувати правила, можуть загинути всі. Тому треба говорити, зараз по всій країні збирають підписи, ми також зібрали підписи, звернулися до Кабміну, звертаємося до президенту. До президента. Постанову треба скасувати. Це такий буде троянський кінь нашим волонтерам на п'яте грудня до Дня волонтера. Такий подаруночок. Її треба обов'язково переглянути, скасувати і випрацювати разом з волонтерами, громадянським суспільством нормальний документ, який наведе порядок, але не знищить волонтерство.